Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
восьмого червня о першій п'ятдесят в селі Сеньково Куп'янського району внаслідок ворожого обстрілу військами Російської Федерації пошкоджено приватний будинок. О двадцять другій в місті Куп'янськ внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено чотири приватні будинки. Постраждав чоловік. О чотирнадцятій нуль вісім в селі Івано-Шичине в приватному домоволодінні внаслідок вибуху боєприпасу загинув чоловік. О тринадцятій двадцять в селі Козача Лопань внаслідок влучання Б П Л А в цивільне авто постраждало дві жінки, госпіталізовані. О десятій двадцять в селі Руські Тишки пошкоджено газогін. Станом на зараз газопостачання у селах Руські Тишки, Черкаські Тишки та селі Циркуни відновлено. Всього з десятого травня евакуювали одинадцять тисяч вісімсот сімдесят дев'ять людей із Чугуївського, Харківського, Богодухівського районів.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено двадцять дев'ять оперативних виїздів.
Протягом доби рятувальники Де Ес Ен Ес загасили три пожежі, які спричинили окупанти своїми обстрілами. Вчора об одинадцятій тридцять шість в Чугуївському районі ворожі снаряди влучили у лісгосп. Горіла суха трава та лісова підстилка на площі двох з половиною гектарів. Постраждалих немає. О двадцять другій п'ятдесят три ворог обстріляв село Шевченкове Куп'янського району. Там горів автомобіль на площі дванадцять квадратних метрів. Постраждалих немає. Сьогодні о другій ночі внаслідок обстрілу в селі Сенькове Куп'янського району горіла господарча споруда на площі тридцять квадратних метрів. Постраждалих немає. Від Де Ес Ен Ес залучено три одиниці техніки та дванадцять чоловік особового складу. Пожежу ліквідовано о третій двадцять вісім. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено п'ятдесят п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів. В результаті вибуху боєприпасу загинув чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Обставини подій встановлюються. Подія сталася в селі Івано-Шичине Богодухівського району.
За даними Генштабу Зе Ес У, українські війська стримують просування противника.
На Харківському напрямку відбулися дві безуспішні атаки ворога в районі Вовчанська. Сили оборони продовжують проводити заходи щодо посилення оборонних позицій та рубежів. На Куп'янському напрямку від початку доби відбулось вісім бойових зіткнень. Сили оборони успішно відбили сім атак ворога в районах населених пунктів Сеньківка, Піщана, Дружелюбівка та Греківка. Триває бій в районі Андріївки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.
Цієї ночі окупанти випустили на Україну одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять та тринадцять ударних Б П Л А типу «Шахед». За даними повітряних сил Зе Ес У, збито дев'ять шахедів і одну Х п'ятдесят дев'ять у межах Харківської, Запорізької, Полтавської та Дніпропетровської областей. Внаслідок атаки у Нікопольській громаді Дніпропетровської області є загиблі. За даними голови О В А, пошкоджені комунальне підприємство, інфраструктурний об'єкт, адмінбудівля. Зруйнована приватна оселя, ще п'ять понівечені. Побиті два дачні будинки, дві господарські споруди і стільки ж будівель, що не експлуатувалися, зачепило лінії електропередач. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Франція виділить Україні двісті мільйонів євро на відновлення інфраструктури. Президенти України та Франції під час зустрічі в Парижі сьомого червня підписали угоди про створення фонду допомоги для відновлення української критичної інфраструктури на суму двісті мільйонів євро. шістдесят мільйонів євро із цього фонду отримає український енергетичний сектор, пошкоджений через обстріли. Французько-німецька оборонна компанія відкриє дочірнє підприємство в Україні. Воно вироблятиме військову техніку та боєприпаси. За даними ЗМІ, в Парижі глава України Володимир Зеленський, президент Ради директорів компанії Філіп Петіколен і міністр оборони Франції Себастьян Лекорню підписали відповідний документ. Компанія виробляє танки «Леопард», артсистеми, самохідні артилерійські установки «Цезар», які Франція передавала українській армії, та інше. Уряд ухвалив розпорядження про зменшення споживання електроенергії для всіх органів державної влади. Зокрема, йдеться про відмову від використання кондиціонерів та зовнішнього освітлення будівель. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Посадовець також закликав бізнес обмежити використання кондиціонерів та іншого енергоємного обладнання, яке не є критичним для виробничої діяльності. Виняток не буде обмежуватися використання кондиціонерів у лікарнях та на підприємствах, де кондиціювання повітря є частиною виробничого процесу.
Харків кожного дня піддається обстрілам комбінованими боєприпасами, ракетами та кабами. Останніми тижнями удари були дуже жорстокими. Як наслідок – смерть ні в чому невинних мирних мешканців, серйозні руйнування будинків та інфраструктури. А після березневих ударів місто залишилось без своєї енергетики, вимушено живитись від інших міст. Між тим сьогодні в Харкові більше ніж мільйон мешканців, розповідає Ігор Терехов в інтерв'ю журналістам з Турції.
Крім цього, у нас перебувають більше двохсот двадцяти тисяч вимушених переселенців з Донецька, Луганська, Запорізької областей, з деокупованих територій, з територій, де ведуться зараз активні бойові дії. І це ми чудово розуміємо. Що стосується виїхали люди, ну, звісно, після таких прильотів частина людей залишила місто, але це ми можемо констатувати, що це дуже велика кількість цих людей, але все ж таки люди виїжджають, і це природно, це потрібно розуміти. Але за минулий тиждень ми маємо одинадцять з половиною тисяч, навіть більше вже людей, які приїжджають нас з регіонів Харківської області, там, де ведуться активні бойові дії, і ми їх розміщуємо всіх.
І попри все, життя триває. Працюють магазини та супермаркети, курсує громадський транспорт. До речі, Харків – єдине місто в Україні, де проїзд безкоштовний. Автобуси, електротранспорт, метро, зауважує мер, хоча дефіцит енергетики впливає на життєдіяльність міста.
Метрополітен є основним перевізником і основною такою життєвою артерією, транспортною артерією в місті. Але ми пустили потяги з великим інтервалом, бо не вистачає напруги, як ви розумієте. Це те, що стосується електротранспорту і підземного, і наземного. Що стосується комунальних послуг, то так, ми подаємо комунальні послуги, газ є, електропостачання ми заживлюємося якось, але все це на грані фолу.
Тож ще з весни Харків дуже серйозно готується до опалювального сезону, який з огляду на ситуацію буде складним, зауважує мер.
І нам необхідне устаткування. На жаль, таке устаткування не виробляється в Україні. Це устаткування когенераційне, невеликі установки, модульні котельні і установки для вироботки електроенергетики, так звані генератори, які працюють на газу. Вони потрібні нам невеличких розмірів, невеличкої такої мощності для того, щоб вони були розставлені по місту і їх неможливо було б одразу уразити всіх. І для того, щоб перезимувати, для того, щоб місто було з електропостачанням і з теплопостачанням.
Та найголовніше, що потрібно наразі Харкову для безпечного і стабільного функціонування, так це закриття неба, говорить Ігор Терехов.
Це може статися тільки тоді, коли буде сучасніше протиповітряне устаткування поставлено до Харкова. Тому для нас дуже важливо, щоб це було, це сучасна система П П О, і вони здатні сьогодні збивати все те, що летить до Харкова.
Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Станіслав Рижко, Єгор Мікенін, Харків. Новини.
Харків уже третій рік живе під постійними обстрілами. Це одне з найбільш постраждалих міст від ворожої агресії. Багато вщент зруйнованих і пошкоджених будинків, квартир, а кількість вибитих вікон вже і не підрахувати. Відновленням з перших днів війни займаються в тому числі і міжнародні партнери. А от як зв'язатися з представниками цих фондів та на яку допомогу можуть розраховувати харків'яни, поговоримо з директором комунальної установи «Офіс реформ Харкова» Дмитром Давідянцем. Дмитро Олеговичу, доброго дня. Розкажіть, будь ласка, які наразі у Харкові працюють міжнародні організації і яку саме підтримку вони надають?
Доброго дня. Дійсно, сьогодні у місті працює понад тридцять міжнародних організацій. Це велика кількість, яка вдалося досягти завдяки системної праці Харківського міського голови та його команді. Ми можемо дійсно казати, що зараз вся міжнародна спільнота сфокусована саме на місті Харкові. Основні партнери – це вже ж різні напрямки агенції ООН, це напрямки проєкту ю ес ей ай ді. І якщо ми кажемо про те, які саме проекти здійснюються, в яких напрямках працює там наша комунальна установа, то ми можемо умовно на декілька поділити. Перше – це таке більш гуманітарне екстрене реагування. На жаль, ми бачимо, що місто постійно обстрілюється, і першими виїжджають разом з комунальщиками фонди, які надають там матеріали для закриття контурів, надають психологічну, юридичну допомогу тим людям, які в моменті постраждали. А, і з іншого боку, ми бачимо, що велика кількість внутрішньопереміщених осіб зараз у Харкові, і міжнародні фонди реєструють на матеріальну допомогу та на гігієнічні продуктові набори, тобто щось там базове, яке б допомогло їм проіснувати, та, ну, людям бути у місті, адаптуватися у перший період, коли вони приїжджають. Інший напрямок, і, напевно, він один із найбільш великих, це щодо питань відновлення. Відновлення житла. Ми розуміємо, що російський агресор постійно зруйновує, і тут ми працюємо з міжнародними агенціями щодо скління, щодо ремонту квартир. Зараз запустився новий проєкт з міжнародними фондами, це з агенцією У В К Б ООН щодо встановлення модульних домівок. Це, на жаль, коли у людини, яка живе у приватному секторі, є повністю зруйноване житло, йому міжнародна агенція саме на тій землі, де він проживає, встановлює модульний дом з усіма необхідними речами. Тобто там вже дома від п'ятнадцяти і більше квадратних метрів з туалетом, душовою кабіною, з пральною машиною, щоб допомогти якось людям пережити те нещастя, яке з ними трапилось. Інший напрямок – це коли ми кажемо вже про проєкти розвитку, про економічне. Ми активно працюємо з швейцарської агенції Хельвета, з ю ес ей ай ді щодо саме економічної допомоги нашому бізнесу, тому що ми розуміємо, зараз підприємці – це наші герої, які щоденно працюють під обстрілами, тому ми запускаємо для них проекти. Так, наприклад, пройшло нагородження перших підприємців сертифікатами на генератори, на старлінки, що дуже актуальним до нашого міста, і ця програма буде продовжувати тривати. І зараз ми працюємо ще над грантами для відкриття власної справи та для відновлення того бізнесу, який постраждав. І четвертий напрямок – це напрямок щодо, скажімо так, критичної інфраструктури, коли ми кажемо, і він тут досить широкий, починаючи від генераторів і пунктів незламності забезпечення до встановлення модульних котелень, когенераційних рішень, тобто, щоб, ну, є там позиція міського голови, щоб опалення системи електропостачання в місті була децентралізована, і ми там в першу чергу на це фокусуємо фонди.
А щодо статистики, чи є якісь цифри щодо цієї допомоги? Що зроблено, скільки там відремонтовано, можливо, скільки генераторів наші партнери вже поставили для наших підприємців?
Щодо діяльності міжнародних фондів, у цифрах це понад сім тисяч квартир, які міжнародні фонди відновили з початку повномасштабного вторгнення. Це понад тридцять колективних центрів, тобто міста, де проживають внутрішньо переміщені особи, які міжнародні фонди обладнали та зробили легкі ремонти. Понад триста генераторів, які зараз працюють у пунктах незламності нашого міста, на різноманітних котельнях. Та якщо ми кажемо про допомогу бізнесу, це там понад десять мільйонів гривень, що міжнародні фонди роздали протягом кінця минулого року і початку сьогоднішнього.
Хто з харків'ян може скористатися цією допомогою?
Тут це залежить від про який саме проєкт ми кажемо. Наприклад, там є в нас проєкт Харків Бізнес Хаб, так, там ваучери зараз на генератори та старлінки. Кожен підприємець, тобто, може скористатися, прийти там, на площу Павлівську та отримати консультації щодо грантових можливостей, рекомендації, як вийти на імпорт, на експорт. Та ми допоможемо йому там розписати там грантову заявку, щоб він подався на міжнародний конкурс. А, наприклад, ще існує у нас проєкт «Центр адаптації свій». Це проєкт, який цілеспрямовано направлений на адаптацію внутрішньо переміщених осіб. Туди вони приходять за психологічною, юридичною допомогою, за реєстрацією на матеріальну допомогу та продуктові набори. А якщо є там пошкодження житла, то ми тут безпосередньо працюємо з профільним департаментом житлово-комунального господарства, з головами адміністраціями, які надають нам списки, виокремлюючи тих людей, які не не підпадають під програми єВідновлення.
Що стосується тих організацій, які займаються саме відновленням, розкажіть, будь ласка, детальніше про це.
Ми розуміємо, що у місті знаходиться п'ять ключових міжнародних організацій, які займаються відновленням. Вони допомагають мешканцям з легким та середнім ремонтом. Коли ми кажемо про легкий та середній, це якщо легкий – це безпосереднє скління, якщо середній – це ремонти до шести тисяч доларів. Ну, тобто це такий базовий ремонт, який допомагає там скління, плюс встановити двері та якусь базову комунікацію всередині квартири. Якщо ми беремо період, починаючи з цього року, то вже понад трьох тисяч квартир міжнародні фонди допомогли відновити. І тут треба сказати, що місто дуже балансує, тому що є там декілька видів допомоги. Державна програма є відновлення з одного боку, з одного є міжнародні фонди, і якраз там завдяки там, праці адміністрації та департаменту профільного нам вдається там виокремлювати саме тих людей, які не попадають під єВідновлення, але які остаються в Харкові і яким нам а, треба допомогти. І тут, напевне, хочеться проговорити про там один із стереотипів щодо розподілу цих коштів, цих ресурсів, які міжнародні фонди надають на відновлення. Хочу сказати, що міська рада, наша комунальна установа, ніяк не касається тих коштів, тому що міжнародні організації самостійно проводять внутрішні торги, тендери, знаходячи ту компанію будівельну, яка буде впроваджувати ці ремонтні роботи. Міська рада тут безпосередньо працює над тим, щоб викремити саме тих людей, котрим необхідна допомога, і сфокусувати міжнародні фонди саме на Харків, щоб як більше ресурсів надавалися нашому місту.
Дмитро Олеговичу, куди звертатися людям, які хочуть отримати допомогу, і що для цього потрібно?
Щодо пошкодженого житла, який підпадає під критерії фондів, це ми працюємо з головами адміністрації. Тобто вони нам надають списки тих людей, які, у яких пошкоджено майно та які там не підпадають під її відновлення. Щодо питань підприємництва, площа Павлівська, чотири, Харків Бізнес-хаб, там повністю підприємцям нададуть інформацію про діючі міжнародні можливості, про діючі програми підтримки від саме від міста і допоможуть зареєструватися. Щодо питань В П О, в центр інтеграції свій, де внутрішньо переміщені особи можуть прийти та отримати різного плану допомогу від психологічної до матеріальної.
Дмитро Олеговичу, дякую за цікаву розмову, за роз'яснення. Сподіваюся, що багатьом харків'янам ця інформація стане в нагоді, як і допомога.
Дякую вам, тихого дня.